І так, привіт! Сьогодні онлайн розіграш книги «Чорний лебідь» автора Насіма Талеба. Вчора до 9 години ще була можливість подати коментарі, які би приймали участь у даному розіграші. Врахував усі коментарі, повидаляв дублікати, тому що декілька осіб писали двічі коментарі. Я врахував лише один такий коментар від одного користувача. І станом на зараз, що ви бачите, приближу, та, є у нас зараз 71 унікальний користувач, який залишив відповідний коментар у відповідний час. Відповідно, станом на зараз формуємо рандомний список. Ці учасники в даній таблиці, як завжди, я їх вписував в тій черзі, в якій вони писали коментарі. Ось. І так, почнемо. Генеруємо випадковий список. Так, є. Є у нас випадковий список, і, відповідно, тепер у нас загальна кількість осіб – це 71, і з неї формуємо випадкове число. 71. Є. І так, давайте шукаємо нашого переможця. Переможець з номером 4. Так, копіюємо. Давайте, хоча 4, можливо, швидко знайдемо. Давайте через пошук. Ага, це буде складно. Четвірка часто повторюється. Добре, давайте треба буде вручну, мабуть, швидше. Четвертий номер, четвертий номер. Ось, четвертий номер є у нас. 88 ОКС. Копіюємо користувача. Попередньо я прогрузив сторінку відео з усіма коментарями. Зараз аналогічно через пошук знайдемо відповідного переможця. Є. Є у нас переможець. Вчасно написала людина коментар. Давайте тоді привітаємо дану особу. Так, копіюємо привітальне повідомлення. Нагадую, що у переможця є час до 3 днів надати інформацію для відправки. Це може бути дані для відправки по новій пошті, як і на відділення, так і через поштомат. Можна у коментарі одразу просто написати свою електронну адресу, але використовуючи різні, замість значка собачки, наприклад, різні там символи, через те, що YouTube часто блокує, якщо ви пишете в коментарях свій емейл, блокує такі коментарі. Тому краще використовувати не знаю, спейси, коми, крапочки, тире для того, щоб написати свій емейл. Отримавши емейл, я вже з вами зв'яжуся, або можете, якщо вважаєте, що доцільно, можете свої дані написати одразу ж у відповідь на мій привітальний коментар. Як лише отримую дані для відправки, можливо, і в цей же день, або ж на наступний день відправлю дану книгу переможцю. Ось і так відправляємо повідомлення. А так, усім наразі дякую за участь у розіграші даної книги. Надалі, знову ж таки, будуть розіграші книг, тих, яких буду висвітлювати в своїх відео. Думаю, можливо, навіть за тиждень чи за два вже буде новий розіграш нової книги. Усім дякую, гарного дня, бережіть себе.